Привіт! Це програма «Класна екскурсія». І я її ведуча Дігтяр Аліна. Сьогодні ми вам розкажемо про найбільшу бібліотеку на Сумщині. А мені допоможуть мої друзі. Приєднайтеся до нас, і це буде класна екскурсія!
Бібліотека дуже гостинна, привітна і радісно зустрічає всіх своїх читачів.
Обласна наукова бібліотека – це велика споруда в центрі Сум. Найбільше зібрання книжок на різні теми. Одразу біля входу у бібліотеці є пам'ятний знак на честь архітектора Юрія Кобилякова.
Він був головним архітектором цієї споруди, бібліотеки «Квіточки». А знаєте, чому я назвала «Квіточка»? Тому що з висоти пташиного польоту наша бібліотека нагадує квітку лотос. Якщо б ми парували б з вами як птахи, то ми побачили б цю природну красу.
Головну залу бібліотеки прикрашає великий килим. Він витканий спеціально, щоб надати краси і ошатного вигляду цьому приміщенню.
Ці сині квіточки та книжечки саме і символізують знання. А ще в нас є велика та яскрава люстра. Ось вона до нас привезена з Вірменії, спеціально для нашої бібліотеки. А те, що ви стоїте ножками на паркеті, він нам привезений з Молдавії. А на якому ми поверсі з вами? На першому, на другому не вгадали. Ми на третьому поверсі. Під нами двоповерхове книгосховище. І саме коли є заявка читача, яким ви, сподіваюсь, теж будете, книжки піднімаються ось по цій ліфтовій шахті, який прикритий оцим величезним килимом. Висота килима одинадцять метрів, а ширина шість метрів, вага майже сто кілограмів.
Ось ця кімната – каталог. На невеликих картках є інформація про книги. Тут є назва, місце і рік видання, а ще вказано, в якому відділі цю книгу можна знайти.
У цьому залі в нас, як ви бачите, багато каталогів та картотек. А для чого вони в нас? А знаєте для чого? Бо в нашій бібліотеці п'ятсот вісімдесят чотири тисячі чотириста книжок. І всіх їх треба розставити правильно, знайти та правильно видати по заявці читачу додому або позайматися в наших читальних залах. Отже, зверніть увагу на наші картотеки. У ку-, у кожному куточці карточці, карточки є ось такий номерний знак. Це адреса бібліотеки. Так як у вас є адреса, де ви живете, в цих картотеках можна не тільки по ад-, по адресу знайти книжку, а по й алфавіту. Наприклад, Тарас Григорович Шевченко. Знаєте такого автора? Да. Достатньо знайти, м, ящичок з буквою Ш. І там ми можемо відкрити і знайти Шевченко. І знайдемо, в якому відділі ця книжечка. Це ви все обов'язково научитесь, засвоїте і будете постійними читачами нами, нашими, я впевнена.
Саме із каталогів більшість читачів починають шукати потрібну літературу. Дізнавшись, в якому відділі знаходиться книга, можна вирушати на її пошуки.
А тепер я хочу запропонувати вам стати в коло. Чи любите ви комп'ютерні ігри? Так, майже всі діти та й дорослі люблять комп'ютерні ігри. Але що для мене особисто викликає ця асоціація? Комп'ютерна ігра – це йде як по колу. Виграв – програв, виграв – програв. Ви зі мною згодні? І ось так ми йдемо всі по колу. Виграв, програв. А де ж розвиток у людини? Де ж його взяти? Як ви думаєте? В книжках, правильно, в інтернеті. І найголовніше те, що інтернет нам не ворог, нам, бібліотекам, бібліотекарям, працівникам. Бі-, м, інтернет – це наш колега. Але, але саме відчуття живої книжечку, яку ми тримаємо в руках, ми відчуваємо всіх живих героїв. Ми відчуваємо те, що автор хотів до нас донести добро, людяність. Звичайно ж так. Так? Почитати перед сном, порозмовляти на цю тему з мамою, з татом, з бабусею. Це все вербальне людське спілкування. І це є найважливішим в наш час. Для чого ми встали в коло? Для того, щоб ви зрозуміли, що в нас є чарівна сходинка, яка йде спірально вгору. І вона означає, що ми крок за кроком зараз будемо підніматися з вами до знань. Ходімо?
Нас гостинно зустріли у відділі літератури про мистецтво. Окрім книг і журналів, тут можна знайти ноти, репродукції картин відомих художників, диски із записами різних мелодій. Художники-початківці мають змогу показати читачам бібліотеки власну творчість, влаштувати виставку своїх картин чи інших творів мистецтва.
Мене зацікавив зал мистецтва. І ми можемо там брати різ... різні ноти та можемо їх вивчати вдома.
Перші бібліотеки були простими складами книг. Найдревнішу, вік якої п'ять тисяч років, археологи знайшли на території Іраку, колись там була країна Месопотамія. Ця бібліотека являла собою склад з тридцяти тисяч глиняних табличок, але написані на табличках були не повісті чи казки, а укази і закони. Бібліотеки древніх єгиптян були призначені тільки для царів. Найвідомішою і найбільшою бібліотекою вважається Олександрійська. Її заснував цар Птолемей. Втім, свідчень про неї маємо дуже мало, вона була повністю знищена невідомими загарбниками. В Україні теж є таємниця втраченої бібліотеки. Князь Ярослав Мудрий мав власне книжкове зібрання, яке зберігалося у Софійському соборі. Втім, цю бібліотеку теж не вдалося знайти. Вчені й досі розмірковують, куди поділися книги мудрого князя Київської Русі. А от звична для нас бібліотека для усіх, тобто публічна бібліотека у сучасному значенні, з'явилася в американському місті Бостон в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. З того часу бібліотеки стали поширюватися по всьому світу, відкриватися у кожному населеному пункті, навіть найменшому селі.
Це програма «Класна екскурсія», і ми сьогодні завітали до обласної наукової бібліотеки. Тут є найбільше зібрання книжок, газет, брошур і документів. У відділі документів іноземними мовами можна не лише знайти літературу для вивчення англійської та інших мов. Нині бібліотека пропонує своїм читачам нові сучасні можливості.
Необходимо также еще научиться разговаривать на иностранных языках. Для этого у нас в отделе работают клубы. Клубы по изучению испанского, итальянского, португальского, польского, немецкого и английских языков. Я всегда с гордостью перечисляю <laughs> все языки, которые у нас присутствуют в отделе.
Итак, вы научились говорить. Но можно изучать язык и самостоятельно. Существуют компьютерные программы по изучению языка. У нас на компьютерах установлены э, различные программы по изучению английского языка. А можно изучать язык, играя. У нас есть коллекция игр на английском языке, у нас есть электронные книги, у нас есть планшетные компьютеры, где установлены различные игры, книги, программы, которые помогут вам изучить язык. Вот, допустим, я вам показываю книжечку, да, на планшетном компьютере. Книжечка, э, которую вы можете почитать самостоятельно, а можете попросить, чтобы вам ее прочитали.
This dog is big, and this dog is small.
А теперь вы можете найти, где же собачка большая, а где маленькая. А пальчиком нажмите.
Big. Small.
И вам еще подсказали, да, вы правы, это именно маленькая собачка, это большая. И вот таких книжечек мы установили очень много разных.
This dog is short, and this dog is tall.
Они есть совсем легкие и просто простые. Ну,
Tall, short.
правильно. Вы учите, вы повторяете, и вам сразу подсказывают, правильно вы ответили на этот вопрос или нет.
Мене найбільше вразив ігровий зал та зал англійської мови. У залі англійської мови ми можемо прочитати дуже багато книжок на англійській мові, а також на інших іноземних мовах. Та, а у ігровому залі ми можемо програти у і різні настільні ігри.
Вивчати англійську мову можна під час ігор. У бібліотеці є ціла кімната для цього.
У нас есть киноприставка. Есть два человека, которые хотят поиграть. Да? Э, на телевизоре мы видим условия игры. Значит, э, здесь у нас главное – это движение. То есть перед вами будут всевозможные препятствия, и чтобы их преодолеть, вы должны двигаться, прыгать, наклоняться вправо, влево, собирать фишечки и прийти к финишу. Вот сейчас мы попробуем с вами поиграть. Все остальные посмотрят и поддержат вас в этой игре.
Обласна бібліотека поділена на відділи. Є відділ книжок про мистецтво, є література на іноземних мовах. А ось тут відділ для школярів.
Ми вас вітаємо в читальному залі для юнацтва. У цьому залі зібрані найбільше енциклопедій, довідкової літератури з усіх галузей знань. А також вони проводять дуже багато дозвіллевих заходів. Тобто можна прийти сюди і на годину спілкування, і на квести, такого різні, так, різні, такого різного плану квести. І тут, в цьому залі, також можна буде ознайомитися, якщо ви вже підростете і будете більш доволі старші, на е, журнальчики вони отримують. Це однокласники, ровесники такого плану. А зараз я хочу м, вернутися до нашого ще одного відділу, це відділ рідкісних і цінних видань. У цьому відділі майже дві з половиною тисячі примірників, дуже різнопланового характеру. Ну, хочу почати із е, кобзарів. От у нас у цьому фонді є сама менша книжечка Тарас Шевченко. Це е, е, вірші його Кобзаря. Така вона маленька. Також є такі Лесі Українки, це тільки в рідкісному фонді. Оце такий маленький примірничок. Це такий сувенірний, сувенір, сувенірний примірник. Ну і карманна книжечка. Ну, ми отримали її, це вона була видана у дві тисячі десятому році. Ми замовляли для відділу і отримали такого плану. Хочу вам запропонувати ось такий кобзар, уже виданий трошечки пізн-, раніше. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Це теж, так, це теж е, кобзар. От такого плану, бачите? Дуже дрібний шрифт. Це е, ось, о, можна відкрити, подивіться, якщо дуже ось малюночки тут є, картини, так, так, так.
О, это под лупой можно читать.
Ось хочу показати, це вже теж в цьому році, в наші часи видали Тараса Шевченка на російській мові, Шевченка Кобзар. От такого до двохсотліття з дня народження Шевченка, отака книжечка такого плану ж. Так? І нам подарували отакі читачі, є у нас така дуже доброзичливі читачі, які дарують нам книги. Ті книги, які їм, може, зараз не потрібні, або вони вже прочитали і е, вони їм не потрібні. І подарували отакий кобзар читачів. Він виданий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але дуже таке цікаве видання. Знову, бачите, тут такі ж малюночки, бачите, хтось працював. Це от, от така у нас ще кобзар. І для вашого віку Тарас Шевченко, дитячий кобзар. Це є не тільки у відділі читальному залі, а і в нашому юнацькому відділі можна брати навіть додому цю книжечку. Теж красиві малюночки. Бачите, от такого плану молодий Шевченко і його дитячі, так, так би мовити, вірші. От бачите, такі красиві. Я ще раз наголошую, таку книжечку можна взяти буде і додому. Одна із найстаріших книжечок у нас, от хочу показати вам ем, книгу, це енциклопедичний словник Брокгауза і Ефрона. Чого він так називається? Він був виданий е, німецькою мовою в тисяча вісімсот дев'яностому році, а в тисяча дев'ятсот вісімсот дев'яносто першому році було перевидання на російську мову Брокгауз і Ефрон. Оце енциклопедичний словник був виданий в вісімдесяти шести томах. Тут була зібрана історія людства за багато-багато років. І що я хочу тут вам показати, ви гляньте, ось тут такі ці бронзові видання, бронзові вироби, тут часи, і зверніть увагу, на російській мові, тут бачите, я, ті, і російські, а також і на німецькій мові, якщо це німецький примірничок, вироб. Також тут є такі от, е, вже такі були ілюстрації. Дуже обережно треба, я так, бачите, ось такого плану ілюстрації робили. Це бризгалка. Дуже намальована, що вона бризгає. Дуже е, змістовний, дуже цікавий і інформативний. На той час це був один із затребуваних словників. І хочу показати ще вам книга, ось таке видання Брем, Альфред Брем, «Жизнь животных». Це трьохтомне видання, знову ж, воно було видано спочатку на німецькій мові, а потім його е, учень переклав на російську мову. Це видання тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Брем сам з сімнадцяти років подорожував і по Єгипту, і в Судані був, в Іспанії, в Норвегії, навіть в Сибірі. І на основі оцих своїх спостережень і знань, які він <laughs> отримав, написав «Жизнь животных». І знову ж тут дуже-дуже цікаві. Оця книжечка була в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття, майже в кожній інтелігентній сім'ї. І хто знає, скільки ще тих письменників, прочитавши цю книгу, чи зоологів, натуралістів, вибрали собі такі, такий життєвий шлях. Це дуже була така, вона була дуже теж затребувана, дуже цікава. Тут, бачите, ось животних, це тут, да, мавпи. Так, і ще тут є такі картиночки, ось іще в такому плані, бачите, ось.
Обов'язково, бачите, на кожну картинку обов'язково такий от бумага, забула, як <laughs> називається. Ага, да. І ось це ось павіани, підписано. Знову ж це ось тигр далі. І таких три тома. І ще така цікава книжка, теж видана в ті ж роки. Це «Історія землі» Неймера. Це дуже, знову ж, переклад «Історія землі». Вона ось буквально предисловие к русскому переводу, які у нас є у фонді нашої цієї рідкісні. Це книга і зборник тисяча сімдесят третього року. Бачите, вона в такому оригінальному виданні. Є до нього науковий апарат. Це факсимільне видання. Тобто є е, оригінал цього видання, знаходиться в Державному музеї в Москві, а з нього зробили таке, е, ось такого красивого, такого, е, фак, е, ну як фотографія. Ні, тут тексти, тут статті на релігійно-моральні теми. І в цій навіть книзі, це в тисяча сімдесят третьому році була написана ця книжечка, і е, зібрані навіть е, повчання, що треба читати книжки. Це коли це про це говорили. І далі тут уже старослов'янська мова, от основні такі от заглавні букви.
Мені сподобався більше всього зал рідкісних е, книжок, е, а більше дуже маленька книжечка е, Кобзаря. Там є деякі твори Тараса Григоровича Шевченка. Мені б хотілося б ще подивитися таких книжок.
Мені дуже сподобався цей зал. Це е, зал для школярів. Тут можна знайти багато книжок, е, які нам м, дуже пригодяться у школі. Е, І дуже цікаві журнали, е, книжки е, про дівчат та про хлопчиків, про відомих українських письменників.
двадцять перше століття принесло в наше життя багато всього цікавого. Найперше, це з'явилась комп'ютерна техніка. Це дуже добре, але існує, завжди існувала жива книга. Наша бібліотека завжди дуже рада бути відкритою, привітною та гостинною для усіх бажаючих, від маленького читача до читачів літнього віку. Запрошуємо, дуже хочемо, щоб читання наше проквітало, щоб в нас росла українська молода нація, яка була розумна, мудра, яка вибрала, вибирала б собі професію по серцю, та щоб ми пишались нашими українцями, як ми і зараз пишаємось нашим підростаючим поколінням. Приходьте до нас, будь ласка, ми дуже будемо вам вдячні, раді і щиро будемо допомагати вам на всі ваші запити відповісти та задовольнити ваші всі потреби.
Наша екскурсія на сьогодні закінчилася, але ще попереду багато місць та історій. З вами була Дігтяр Аліна. До зустрічі!
Мене найбільше зацікавили книжки, сучасні книжки, тобто планшети та комп'ютери, е, на яких читачі можуть е, читати багато творів.
Мені сподобалося зал старовинних книг.
Тут є дуже багато різних книжок. Вони дуже цікаві і яскраві. Їх можна з задоволенням читати.